Акція відбувається з метою, щоб Європейський Союз чітко дав, визначив європейську перспективу або перспективу членства Грузії, України і Молдови. Ми також виступаємо за те, щоб Евросоюз також виконував обіцяне в рамках візової лібералізації. Україна працює, <laughs> да, вона працює. Не все так просто і легко йде, але будемо виходити з того, що так, ми безумовно всі розуміємо, що повинні бути реформи. Ми всі розуміємо, що у нас багато домашньої роботи, але ця домашня робота не повинна з'являтися ще більше з просуванням до виконання обіцяного. Її повинно ставати все менше і менше. А поки що виходить так, що нібито робота якось виконується, але її з кожним днем стає чомусь все більше і більше, більше і більше.